Welcome, everyone, to the Settle In Live session. My name is Chima.
Ласкаво просимо усіх на цю пряму трансляцію Settle In.
Today,
Сьогодні ми співпрацюємо з I R C SAFE, щоб провести два прямих ефіра про податки в США. Будь ласка, пам'ятайте, залишаючи коментарі під час цієї прямої трансляції, не слід ділитися жодною особистою чи конфіденційною інформацією, оскільки ми є публічною платформою.
please remember when
У сьогоднішньому випуску ми надамо загальний огляд податків, включаючи різновиди податків, за що сплачуються податки та як платяться податки протягом року.
and how we pay taxes throughout.
У другій частині наступного тижня ми розповімо, як підготуватися до подачі річної податкової декларації, хто повинен її подавати, які документи потрібно мати при собі, куди звертатися, щоб заповнити податкову декларацію, та як уникнути податкових шахрайств. Почнемо з головного питання – що таке податки? Податки – це гроші, які сплачуються уряду, щоб допомогти оплатити різні державні послуги та товари. Через те, що в США існує кілька рівнів державного управління, ви сплачуєте податки до федерального бюджету, бюджету штату і навіть можете сплачувати податки до міського чи місцевого бюджету.
Taxes are monitored
На національному рівні податки контролюються Службою внутрішніх доходів I R S, а на рівні штату – податковою службою вашого штату.
service. Taxes are important.
Податки важливі з багатьох причин.
Taxes finance
Передусім тому, що з цих грошей фінансуються державні програми та послуги, якими більшість з нас користується щодня, наприклад, школи, публічні бібліотеки чи пожежні служби.
common example.
Ці послуги призначені для підтримки сервісів, якими ми всі користуємося як спільнота. Сплата податків також вважається частиною нашого громадянського обов'язку в США. Це вимагається законом і є внеском у розвиток суспільства.
Not paying
Несплата податків може мати негативні наслідки.
to be eligible
Щоб мати право на певні пільги, такі як соціальні виплати при виході на пенсію, ви повинні довести, що сплачували податки протягом певної кількості років, щоб мати на них право.
immigration
Насамкінець, якщо ви заповнюєте певну імміграційну заяву або змінюєте статус, вас можуть попросити показати записи ваших податкових декларацій або підтвердити, що ви сплатили податки.
show you've paid.
Щоб уникнути будь-яких зупинок або пауз у цьому процесі, краще сплатити ці податки і мати ці записи.
Якщо ви не сплачуєте податки вчасно, це може мати серйозні наслідки. По-перше, існують грошові штрафи та пені. Вам доведеться заплатити штраф за несвоєчасну сплату або подання невірної інформації. Ці штрафи, як правило, становлять певний відсоток і зростають щомісяця, якщо ви не сплачуєте або не подаєте правильну інформацію. Тому дуже швидко сума штрафу може стати великою.
If you continue to not
Якщо ви продовжуєте не сплачувати свої податки, податкова може вилучити гроші з вашої зарплати або заморозити ваш банківський рахунок до тих пір, поки ви не заплатите.
duty,
Також слід враховувати, що оскільки податки вважаються громадянським обов'язком, то коли ви подаєте заяву на певні зміни імміграційного статусу, наприклад, на отримання громадянства, вони враховують ваші податки в цьому процесі.
not paying your taxes,
Несплата податків може створити для вас труднощі при подачі заяви.
criminal charges
Насамкінець, несплата податків вважається злочином, і уряд може прийняти рішення про порушення кримінальної справи, якщо ви їх не сплатите.
in mind, it's
З огляду на це, дуже важливо сплачувати податки, щоб не зіткнутися з будь-якими негативними наслідками несплати.
not run.
Існує багато речей, які утримуються за рахунок податків. До поширених послуг, на оплату яких витрачаються податкові кошти, належать школи, публічні бібліотеки, парки, ремонт та утримання доріг, місцева пожежна служба та поліція. Податки також оплачують інші програми, такі як державні пільги, Medicaid та Medicare, пільги для ветеранів, армія, зарплати місцевих, державних і федеральних представників та політиків.
Representatives and politicians.
Деякі з них оплачуються за рахунок федеральних податків, тоді як більша частина того, чим ви користуєтесь щодня, швидше за все, фінансується за рахунок податків вашого штату або місцевих податків. Кожен штат і місто має свій власний спосіб використання податкових грошей. Ви можете почути в новинах, коли у вашому місті з'явиться новий бюджет, або відбувається голосування за бюджет, і ви можете дізнатися більше про те, як ці гроші використовуються на місцевому рівні. Ця інформація є доступною для громад, тому що, по суті, ви платите за ці послуги, і уряди повинні звітувати перед своїми виборцями про те, як вони використовують ваші гроші. Податки можна розбити на різні категорії або типи податків, які ви сплачуєте. Найпоширеніший податок, з яким ви стикаєтесь щодня, це податок з продажу або податок на споживання. Коли ви щось купуєте, до нього додається певний відсоток податку, який зазвичай надходить до державного та місцевого бюджетів. Основний податок, про який думає більшість людей, це прибутковий податок, тобто податок на дохід, який ви заробляєте. Федеральний уряд і більшість штатів мають прибутковий податок, хоча є деякі штати, де немає податку на прибуток. Правила та ставки різняться між окремими штатами та федеральною системою.
Next, we
Далі йде податок на соціальне страхування, який надає допомогу людям з обмеженими можливостями або людям, які досягли пенсійного віку, приблизно шістдесяти семи років. Щоб отримати право на повну соціальну допомогу, вам потрібно буде довести, що ви працювали і сплачували податки протягом десяти років впродовж свого життя. Для людей, які приїжджають до США пізніше, особливо важливо сплачувати податки, щоб досягти цієї десятирічної позначки для отримання повних пільг. Вік виходу на пенсію становить шістдесят шість років. Це якщо ви народилися в період з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Якщо ви народилися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому до тисяча дев'ятсот шістдесятого роках, пенсійний вік поступово збільшується, поки не досягне шістдесяти семи років. Для тих, хто народився в тисяча дев'ятсот шістдесятому році або пізніше, повна пенсія виплачується у віці шістдесяти семи років. Крім того, люди з достатньою кількістю кредитів можуть вийти на пенсію вже в шістдесят два роки, але їхні виплати будуть зменшені. Існує також податок Medicare, який покриває медичне страхування для людей похилого віку.
Taxes, but these
Податок на нерухомість сплачується, якщо ви володієте землею чи будинком. В деяких штатах ви можете сплачувати податок на нерухомість за автомобіль.
a home,
Існують інші види податків, але це основні, з якими ви швидше за все зіткнетеся. Аналогічно до того, як витрачаються податкові кошти, федеральний уряд, уряди штатів і місцеві уряди також встановлюють податкові ставки для кожної з цих категорій. Враховуючи все вище зазначене, сума, яку ви ймовірно заплатите у вигляді податків, буде різною для кожного. Основні фактори, які слід враховувати, коли ви думаєте про те, скільки ви будете платити податків, такі. Де ви живете? Кожен штат і місцева влада встановлює свою податкову політику і податкові ставки. Наприклад, людина у Нью-Йорку швидше за все буде платити іншу ставку, ніж людина у Вірджинії. Рівень вашого доходу. Податкові ставки також відрізняються залежно від рівня вашого доходу. Причому для певних категорій доходу податкова ставка відрізняється від інших. Крім того, ваш дохід може дати вам право на спеціальні програми або кредити, які можуть зменшити суму вашого боргу. Склад сім'ї. Ще одним фактором, який враховується при визначенні ваших податкових зобов'язань, є склад вашої сім'ї, а саме, скільки людей у вашій сім'ї, яких ви утримуєте за рахунок своїх доходів, і як ви повідомляєте про це податковій службі. Заповнюючи податкові форми, ви обираєте свій податковий статус – самотній, самотня, подружжя, яке подає декларацію разом, подружжя, яке подає декларацію окремо, глава сім'ї або вдівець, який відповідає певним вимогам. Кожен статус передбачає різні податкові вимоги. Крім того, вас попросять повідомити, скільки у вашому сімействі є осіб, дітей або людей похилого віку на утриманні. Всі ці фактори враховуються при розрахунку суми, яку ви повинні будете сплатити податками. Щоб дізнатися про податкові ставки у вашому регіоні, ви можете зайти на сайт податкової служби за адресою I R S крапка gov, відвідати веб-сайт органів влади вашого штату або місцевої влади, або звернутися за порадою до податкового фахівця. Ви також можете скористатися податковим калькулятором, щоб оцінити, скільки ви можете заплатити податків. Найголовніше, що можна винести з цієї інформації, це те, що сума, яку ви заплатите, залежить від вашої індивідуальної ситуації. Але ви можете діяти на випередження, використовуючи ці інструменти, щоб бути проінформованими та підготовленими. Тепер, коли ми знаємо всі ці подробиці, давайте поговоримо про те, як ви насправді сплачуєте ці податки. Зазвичай ми сплачуємо податки протягом року. По-перше, ми сплачуємо податки з продажу або податок на споживання за будь-яку покупку, яку робимо. Якщо у вас є земля або будинок, ви сплачуєте податок на нерухомість. У деяких штатах ви можете сплачувати податок на нерухомість за свій автомобіль. Спосіб сплати податку за нерухомість залежить від вашого місця знаходження та ситуації, але майже завжди є можливість сплачувати його щомісяця або в певний час протягом року. Якщо ви працюєте в компанії, податки також вираховуються з вашої зарплати щомісяця. Якщо ви працюєте на себе, наприклад, маєте власний бізнес, працюєте підрядником або виконуєте роботу на замовлення, як Uber чи DoorDash, податки не вираховуються автоматично з вашої зарплати, і ви повинні самостійно звітувати про свої доходи перед податковою службою та сплачувати податки щоквартально. Ми розглянемо ці дві сфери більш детально пізніше в презентації. Наприкінці року ми також подаємо податкову декларацію, яка показує, скільки ми повинні сплатити податків і порівнює цю суму з фактично сплаченою. Податкова декларація також показує, чи потрібно вам платити більше, або чи винен нам уряд гроші. Цей процес називається річною податковою декларацією і завершується період з кінця січня до середини квітня наступного року. Податкова служба I R S щороку встановлює вимоги до мінімального доходу для подачі податкової декларації. Однак ми рекомендуємо подавати декларацію незалежно від вашого доходу. Ви можете претендувати на певні пільги, наприклад, такі як повернення коштів. У другій частині цієї серії прямих ефірів ми детально обговоримо податкові декларації. Ви дізнаєтесь про переваги подачі декларації, як підготуватися та знайти корисні ресурси для завершення цього процесу. Ми поговоримо про податки, які ви сплачуєте як працівник компанії протягом року. Коли ви влаштовуєтесь на роботу в компанію, вас попросять заповнити трудову документацію, включаючи податкові документи. Форма дабл ю чотири – це федеральна податкова форма, яка повідомляє вашому роботодавцю, скільки податків він повинен вирахувати з вашої зарплати. У цій формі ви вказуєте свою особисту інформацію, включаючи номер соціального страхування, статус подачі документів, про які ми говорили раніше, всіх осіб, які перебувають на вашому утриманні, а також інформацію про те, чи працюєте ви на кількох роботах.
Ця інформація використовується для визначення суми, яку необхідно вирахувати з вашої зарплати. На додаток до цієї федеральної форми ви можете отримати форму штату або навіть міста, в якій запитують аналогічну інформацію, щоб вирішити, скільки отримувати податків на рівні штату та місцевих податків. Знову ж таки, якщо вам цікаво, скільки податків у вашому регіоні, ви можете скористатися податковим калькулятором онлайн. Наприкінці року ваш роботодавець видасть вам форму дабл ю два, в якій буде вказано, скільки податків ви сплатили зі своєї зарплати за весь рік. Ця форма знадобиться вам, щоб подати річну податкову декларацію. Запам'ятайте, що ви заповнюєте форму дабл ю чотири до того, як почнете працювати, а форму дабл ю два для того, щоб заповнити річну декларацію. Ваш роботодавець зобов'язаний надати вам форму дабл ю два до тридцять першого січня. Давайте швидко розглянемо приклад того, як виглядають податки у вашій платіжній квитанції або платіжній відомості. У верхній частині платіжної квитанції ми маємо всю вашу інформацію, інформацію про компанію та період оплати. Нижче ми бачимо ваші години і ваш заробіток. Ця людина заробляє шістнадцять доларів на годину за сорок годин на тиждень. І у неї є трохи понаднормових, що дуже добре. Ця людина живе в Нью-Йорку, і під її заробітком ви можете побачити сплачені нею податки. Як ви бачите, він сплатив федеральний прибутковий податок, прибутковий податок штату, соціальне страхування, Medicare і деякі інші податки, специфічні для штату Нью-Йорк, за відпустку по догляду за дитиною та страхування на випадок інвалідності. Таким чином, загальна сума, яку ця людина сплачує зі своєї зарплати на податки, становить сто сорок шість доларів тридцять дев'ять центів. Тепер у цій іншій області перераховані всі інші відрахування, які були зроблені з їхньої зарплати, наприклад, медичні виплати. SAFE має англомовне відео про те, як ознайомитись з платіжними квитанціями більш детально. Ви можете переглянути його на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка safe I R C крапка org або на YouTube. Отже, тут ми бачимо ваш загальний заробіток до сплати податків у розмірі сімсот шістдесят доларів. Це так званий валовий заробіток. Нижче вказана сума, яку ви отримаєте після сплати податків та інших відрахувань, яка називається чистим заробітком. Податки з зарплати цієї людини становлять сто сорок шість доларів тридцять дев'ять центів, а інші відрахування – сто двадцять п'ять доларів. Отже, чистий заробіток цієї людини або сума, яку вона фактично забере додому, становить чотириста вісімдесят вісім доларів шістдесят один цент. Ми хотіли б поділитися цим з двох важливих причин. По-перше, якщо щось виглядає неправильно, або у вас є питання щодо того, що вираховується з вашої зарплати, вам слід поговорити з роботодавцем, щоб отримати пояснення. Також важливо знати, скільки у вас залишиться в кінці зарплатного періоду, щоб ви могли точно скласти бюджет на домашні витрати. Тепер ми трішки поговоримо про податки для тих, хто працює на себе. Самозайнятість означає, що ви не є працівником компанії. Ви можете мати власний бізнес, бути підрядником, працювати за сумісництвом, як от Uber, DoorDash, Amazon Flex, або отримувати оплату за інші товари та послуги в інший спосіб, наприклад, через eBay, Etsy, Airbnb чи Venmo. Це також включає готівкові платежі.
This also includes
Як самозайнята особа, ви не є працівником компанії і не отримуєте заробітну плату від компанії через службу нарахування заробітної плати. Люди, які отримують зарплату безпосередньо через компанію, зазвичай мають встановлену ставку оплати праці, погодинну оплату або оклад, і податки вираховуються безпосередньо з їхньої зарплати. Якщо ви отримуєте дохід від самозайнятості, ви повинні самостійно звітувати про свої податки перед податковою службою. Якщо ви заробляєте більше чотирисот доларів на рік від самозайнятості, ви повинні звітувати про цей дохід щоквартально, щоб уникнути штрафних санкцій з боку I R S. Щоб звітувати про цей дохід, вам потрібно відстежувати прибуток, який ви отримуєте, і будь-які витрати на ведення бізнесу, а потім відкладати гроші для сплати податків. Покладіть ці гроші в безпечне місце, де ви не будете до них торкатися, наприклад, на ощадний або окремий рахунок. Зазвичай ми рекомендуємо відкладати близько двадцяти п'яти відсотків від вашого прибутку, а для більш точної оцінки суми можна скористатися податковим калькулятором.
Stay organized.
Головне, що потрібно пам'ятати, якщо ви працюєте на себе, залишатися організованими, вести облік усього, що заробляєте і витрачаєте на свій бізнес, а також зберігати всі квитанції та документацію для підтвердження податкової звітності. Квартальні податки сплачуються п'ятнадцятого квітня, п'ятнадцятого червня, п'ятнадцятого вересня і п'ятнадцятого січня. Щоб сплатити ці податки, ви можете заповнити форму один нуль чотири нуль І С на сайті I R S і сплатити передбачувану суму безпосередньо до I R S на їхньому веб-порталі. Якщо вам потрібна допомога в цьому процесі, ви можете звернутися до податкового фахівця. Наша найкраща порада для вас, якщо ви працюєте на себе, залишатися організованим, відстежувати прибуток, витрати і пробіг, якщо ви їздите на роботу на автомобілі, відкладати гроші спеціально для сплати податків і сплачувати їх щоквартально, щоб уникнути будь-яких додаткових зборів. Тепер, коли ви знаєте більше про податкову систему і про те, як ми сплачуємо податки протягом року, у другій частині цієї серії наступного тижня ми розглянемо підготовку до заповнення річної податкової декларації. Ми розмістимо посилання на цю подію в коментарях, щоб ви не забули її відвідати. I R C має офіси в більш ніж двадцяти п'яти містах США, які пропонують фінансові курси та індивідуальні фінансові консультації для обговорення вашої фінансової ситуації. Щоб дізнатися більше про фінансові курси на подібні теми або ж зустрітися з фінансовим консультантом, перейдіть на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка rescue крапка org where we work. Виберіть Сполучені Штати і виберіть найближчий до вас офіс. Дякуємо, що приєдналися до нас на цьому заході. Ми покрили багато інформації. Ви можете повернутися до цього запису в будь-який час після заходу, щоб переглянути інформацію ще раз. Ми також заохочуємо вас стежити за сторінкою Settle In у Facebook, щоб отримувати найсвіжішу інформацію про адаптацію до життя в Сполучених Штатах.